Всім привіт! Продовжуємо готуватися до Нового року. Сьогодні приготуємо ще один дуже смачний та простий салат всього-навсього із 4 інгредієнтів. Нам знадобиться пекінська капуста, консервована кукурудза, крабові палички та майонез. Нам треба порізати пекінську капусту кубиком. Ви можете взяти зелену частину або білу частину. Ми використовуємо і ту, і ту. Нам подобається з білою теж. Викидаємо тільки попку. Коли порізали пекінську капусту, висипаємо її до миски, де будемо брати перемішувати з майонезом. Крабові палички нарізаємо доволі крупно, плюс-мінус так. Та висипаємо теж до миски. У нас вийшла заміна миски, тому що ця миска для подачі, але там не перемішаєш. Все зсипаємо в більшу тару. Пекінську капусту та крабові палички, які ми вже порізали, консервовану кукурудзу та майонез. У нас він домашній, можете подивитися в описі під відео, як його готувати. Та перемішуємо. Велика миска свою місію виконала. Ми вже пересипали в миску для подачі. Цей салат дуже смачний та відносно легкий за рахунок пекінської капусти. Якщо вам потрібно, ви можете трішки підсолити. Вийшло дуже смачно. Пробуємо та готуємо зі мною. Ставимо лайки та підписуємося.